У дитсадках Росії дитинство перетворюють на військовий плац.
Лево, лево, раз, два, три.
Малюків одягають у костюми танків, літаків, солдатів. Замість казок – паради, замість ігор – навчання війні. Вони ще не знають, що таке справжня дружба, але вже чують слово «ворог».
Но только немножко подрастем и в армию российскую пойдем.
Вони ще мають малювати сонце і квіти, але їх змушують маршувати під військову музику. Це не свято, це пропаганда. Це не гра, це підготовка. Дитинство викрадене. Там, де мають бути мрії – танки. Там, де мають бути казки – накази. Історія цих дітей – це історія країни, яка вчить ненависті замість любові.
Первым делом, первым делом самолеты. А девушки, а девушки потом.